Добрий вечір. Ви мене постійно запитуєте, просите, Ігор, зважиш дорогу, дорослу курку, кажу, дорогу. Яка ж вона у вагі, що вже ж і несеться і все, бо багато там пишуть, та вони не ростуть, та вони худі. Чесно, навіть цей рік і, і не важили, да, ні, не, не важили. То зараз зважимо, ось віса, все, вон навіть і курочка сидить, ще несеться, щоб тут не, не бігати. А може зараз тут упіймаємо яку, а ну. Яка. Так.
Півень проти.
А ну. Так, ну плюс-мінус видно, да? Так, а ну. Другу. Возьмемо.
Давай вірьовку потягла.
Ой, вірьовочку щас. Так, а ну. Ну, я вважаю, це, це непогано. Як чисто на яйце, ну це непогано. А ну зараз оцього орла.
Він проти.
Ох і вредний. А ну, глядачам, постій. А ну.
три дев'ятсот дев'яносто чотири коливали.
Так. Ну, ну непогано. Ну це, це молоденький півник. Так, а ну ще яку. Ні, не цю, цю важили. А ну. Покажись. Так. Ну непогано.
Ця догнала майже півнів.
Молодець. Непогано. То, що такі, друзі, результати. Ніде нічого не підкладено, не накручено, не думайте. Тож, да, тож, то, що така вага.
Я показувала, що там по нулям було.
І е, в наступному там відео знімемо, бо зараз дуже часто не вистачає браму темну і майстер Грей схрещені е, з, з, з брамою. Е, які там півники, бо ви пишете, що воно з цього вийде, воно там гени, куди ти будеш кидати до курей. Ми схрестили це на бульйон. Ми не будемо ні до брами їх підсадити, ну смис. Ми тримаємо браму, півник брама, все, нам той майстер Грей, щоб ми кидали до брами і вийшло отаке, ну який смис. Це щоб було м'ясо. Ми їх виведемо і, і все, більше ми цим не будемо займатися. У нас зараз тільки направлення е, чисто по брамі. Тож, трішечки вам показав, хто сумнівається там, е, тримають, що там по два кілограма, та нема, та вони дохляки, ну бачите, ростуть.
Кажуть, худющі, синющі.
Да, ростуть е, Один писав, я свиням менше сиплю, ніж ти курям у кормушку. Хай їдять. Мені, мені не шкода, ми те, що тримаємо, ми за, не, за ним дбаємо, знаємо, знаєте, і, і не боїмося, чи там котові десь кусочок рибки дать, чи кусочок м'яса дать. Є можливість, даємо. Це все наше. Ми не відносимося до скотини, знаєте, так сяк. То нам так подобається. Ми любимо, щоб були такі комфорти, десь він щось сорвив, там не позамітав, так як воно є. А оці, якщо хтось отут в коментарях за таких є, що пише, отуди сразу до побачення і можете навіть і не дивитися відео. Е, сьогоднішнього дня вже конкретно зайнявся цими коментаторами, оцими хейтами, хто там сидить, е, всяку чепуху пише. Відразу блокуємо і все. Так що тримаємося. Пишіть далі. Життя така штука. Вернеться до кожного, запитає, хто зробив гарне, хто погане, хто писав погане, Бог не теля, бачить звідтиля. Кожен за погане життя обов'язково наздожене його. Так що працюйте, старайтеся, будете працювати, будете мати все. Будете лежати на дивані, тільки строчить коментарі, налегнеться телефон, доживетесь до того, що встанете, побачите, що на одному місці вже одні ниточки стирчать, що вже просто пролежали. Тож, бережіть себе, тому що треба ходити працювати, щоб не було варикозів оцих щокатих. Ви мене трішки зрозуміли. Я б, якби отак, щоб можна, не, знаєте, заматюхатися, я б сказав би трішки по-другому. Ну нічого, всім дякую, що підтримуєте, тож не хейтіть дуже строго. А так.